Ще одна така тема, яка дуже часто підіймається на консультаціях. Чи можна по даті народження визначити, яку має самооцінку людина? Саме по дню народження ми, на жаль, не можемо визначити самооцінку людини, тому що на це впливає багато інших факторів, але є числа певні, які на це можуть вказувати. Наприклад, трійка. Якщо у вашій даті народження або на даті народження людини, яка вас цікавить, багато трійок, це означає, що з самооцінкою у людини все гаразд. Тому що трійка – це впевненість у собі, це креатив, це творчість, це вміння позитивно дивитись на речі, це вміння протистояти невдачам, це віра у себе, це віра у найкраще, це вміння підтримати близьких людей, це посмішка на обличчі, це харизма у людини. І всі ці чинники, вони і саме формують самооцінку. Тому, якщо у людини багато трійок в даті народження чи в матриці при розрахунку, то ця людина має достатню самооцінку. І знаєте, що я почала помічати? Чим нижче у людини самооцінка, тим більше вона буде кричати, що вона має достатньо високу самооцінку. Вона буде критикувати всіх інших, вона буде принижувати їх до свого рівня, а можливо ще нижче, опускати ще нижче свого рівня. Чим більше у людини фобій, чим більше у людини страхів, чим більше у людини розчарувань у житті, тим більше вона буде видавати, що все